Трагедія Каховського водосховища, вона повторилася. Вона була перша трагедія, коли його створили, друга трагедія, коли його знищили. Ми організували таку громадську експедицію, і ми зробили дві такі гіпотези, що, по-перше, що через брак води, залишкових вод, ми будемо спостерігати поступове забруднення. Здебільшого ми використовували наших волонтерів в мережі, ми їм скидали інструкції або тест-системи, такі набори готові, щоб вони робили безпосередньо аналіз, або відбирали і далі вже надсилали в наші базові партнерські лабораторії в університетах. От, і там вже відбувається аналіз. Але першу гіпотезу ми підтвердили, на жаль, що збільшується концентрація в залишкових водах, збільшується концентрація сполук нітритів. В воді є нітрати, всім відомі, да, страшні нітрати. Ще більш страшна їх форма – це нітрити, це недоокислений азот, утворює форму нітритів, вони є дуже, дуже токсичними для живих організмів в воді. В середньому, якщо брати довготривалий моніторинг, то середня концентрація нітритів в водах Каховського водосховища, да, по фарватеру, складала до 1 міліграма на літр. Ми бачимо, що за 3 місяці неповних, да, вона збільшилася, вже перетнула межу 1 міліграма, а в деяких районах вже сягає 2 міліграм. По мулам, якщо ми будемо по Нікопольщині говорити, то там все очевидно. В цих донних відкладеннях велика кількість сполук азоту, фосфору, сірки, і вони знаходилися в відновних формах. Тобто, доки не було доступу кисню, а вода, вона стримує доступ кисню. Ці сполуки там лежали і самі собі жили, і не мігрували у довкілля. Після того, як було спустошено водосховище, ці сполуки активно почали окислюватися киснем повітря і перетворюватися в рухомі форми. Саме тому, от, якщо простою мовою, само дно водосховища перетворилося на величезне джерело забруднення залишкових вод. Є різні думки: відновлювати водосховище, не відновлювати водосховище. Ось ця проблема буде в будь-якому випадку. Тому що не відновлюєш водосховище, ця площа буде поступово змивати всі ці сполуки вниз. Відновиш водосховище, вода розчинить ці сполуки, бо вони вже окисненій формі, і швидко їх змиє вниз, знову ж таки. Найбільший ризик – це спрощувати зараз цю проблему.